Віка, привіт! Сьогодні твій день народження.
І ми тебе вітаємо.
Щастя, радості бажаємо.
Всього самого-самого-самого найкращого.
Вікуль, пам'ятай, ми тебе любимо і пам'ятай!
Ти найкраща з людей!
Хай Лорелей, ти найкращий з людей. Лорелей, Лорелай, я тобі винна, сонце й небо і більше, хай Лорелей.
Я тебе вітаю з днем народження.
Бажаємо тобі багато, багато, багато здоров'я
і хороших друзів.
І успіхів в навчанні.
Щоб ти знайшла свою кохану людину.
І всього тобі самого-самого найкращого. Уї!
Янгельського щастя. Ти це в ВКонтакт теж скинути, да?
Говорити вміє.
Що ти вчилась найкраще в школі.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Кохай, кохай, а ти просто кохай і будь коханою, любов і до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, кохай, кохай.
Віка, ти сама гарна дівчинка в світі.
Вікуля, Коля хоче тебе привітати.
Вітаю, Віка, щастя, здоров'я. Я тебе знімаю, якщо що, то на мене не кричи. Щастя, здоров'я. О.
Аліночка.
Віка, я тебе дуже-дуже-дуже-дуже сильно люблю і дуже-дуже за тобою сумую. Ти не представляєш, наскільки я дуже хочу тебе побачити. Ну, муа, цямаю тебе.
Вот.
Вікулечка, вітаємо тебе. Всього тобі найкращого, найкращого. Відпочивай там. Якнайкраще, будемо чекати.
Моє найрідніше, я тебе вітаю. Я дуже за тобою сумую. Вікулечка, приїжджай скоріше, ми тебе любимо і дуже, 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 дуже тебе чекаємо.
Муа.
За 3 хвилини загубився і влюбився та пропав. За 3 хвилини закохався і набрався твоїх чар. О, скільки тепла в твоїх очах, а віє холод, він не дах. Скільки, скажи, я маю, а скільки, скажи, тримаю Це все, що маю я, це все, що маю я.